Прикладні програми для перегляду, опрацювання та створення графічних зображень. Для створення, редагування та перегляду зображень існує безліч програм, які відрізняються своїм призначенням та можливостями. Умовно їх можна поділити на такі групи. Перше – програми для перегляду зображень. Друге – графічні редактори. Третє – графічні пакети. Програми для перегляду зображень також називають в'юерами. У перекладі з англійської означає «переглядач». Але зазвичай за їх допомогою можна не тільки переглядати зображення, а й виконувати нескладні операції з упорядкування, редагування та форматування зображень. До таких програм належать IrfanView, FastStone Image Viewer, XnView, ACDSee, Picasa, Microsoft Office Pictures Manager та інші. Алгоритм відкриття графічного файла за допомогою обраної програми. Перше. Відкрити контекстне меню файлу. Далі вибрати команду «Відкрити за допомогою». Вибрати у списку потрібну програму, наприклад, фотографії. Далі можна працювати із зображенням за допомогою команд, наприклад, верхнього меню. Графічний редактор – це комп'ютерна програма, призначена для створення та опрацювання графічних зображень. Основні можливості графічних редакторів – це створення та редагування малюнків, використання готових малюнків, застосування кольорної гами, перетворення зображень, додавання текстових фрагментів тощо. Потужні графічні редактори, які мають додаткові можливості створення анімацій, об'ємних зображень тощо, називають графічними пакетами. За сферою використання розрізняють редактори інженерної та конструкторської графіки, які використовуються зазвичай для побудови різноманітних діаграм, графіків, креслень тощо. Редактори ілюстративної графіки призначені для створення ілюстрацій малюнків. Найбільш відомими в нашій країні графічними пакетами є AutoCAD, Grapher, Grapher Plus, ELDOS PhotoStyle, Adobe Photoshop, Adobe Illustrator, CorelDRAW, 3D Studio та інші.
Растрові редактори широко застосовують для опрацювання світлин, створення фотоефектів і художніх композицій. До растрових редакторів належать програми Paint, TuxPaint, Adobe Photoshop, GIMP і інші. А векторні редактори зручні для створення нескладних зображень, але практично не використовуються для опрацювання готових малюнків. До векторних редакторів належать програми CorelDRAW, Adobe Illustrator, Inkscape та інші. Графічний редактор Paint. Це не дуже потужний редактор, але він має низку певних переваг. По-перше, це наявність майже на всіх комп'ютерах, які працюють з операційною системою Windows. По-друге, невеликі відмінності між версіями. По-третє, простий та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, а також підтримка популярних форматів файлів. Але редактор Paint має і деякі недоліки. По-перше, це одновіконний інтерфейс, тобто відсутня можливість одночасно відкривати декілька зображень в різних вікнах, а також відсутня можливість редагувати багатошарові зображення. Запуск редактора Paint можна здійснити в такий спосіб: Пуск, стандартні програми, Paint. Розглянемо основні об'єкти вікна програми Paint. Це рядок заголовка, кнопки керування вікном, панель швидкого доступу, меню, вкладка, стрічка, група команд інструментів на стрічці, палітра, робоче поле і рядок стану. Коротко про головне. Для роботи з графічними файлами призначені програми для перегляду, створення та опрацювання зображень. Графічний редактор – це комп'ютерна програма, яка надає можливість користувачам створювати та опрацьовувати зображення, а також зберігати їх для подальшого використання. За способом подання зображень редактори поділяють на растрові та векторні.